Що, дружок, будемо шукати грибочка. І тут, бачите, такого я гарного красеня знайшов. Не знаю, чи жовтий, мабуть, що жовтий. Так, уже трохи жовтуватий. Але подивіться, який гарний. Ну що ж, продовжуємо. І знову гарна знахідочка. Подивіться. Польові грибочки. І тут ще один. А який він гарний, подивіться. Як порепався. Гарні. Що ж, будемо шукати ще. Тут далеко не треба йти, а він. Тут. І знову, подивіться, який красень. Ой. Ой-ой-ой. Який він гарний. Подивіться. Головне, біленький. Знову. Знову знахідочка. Ні, це не гриб. А тут подивіться. Два зачаїлися. Один. Тут другий. Будемо ще шукати. Другий. Гарні. О, оце гарний. Подивіться, оце є він.
А він і не сам, їх два. Оце гарний красень. Подивіться, який. Десь шапочка ще має бути з нього. Немає. А, тут ще один. У мохові. О, тут ще один. О, це знахідка, друзі. Подивіться, яка красота. Як вони гарно ховаються. І так, <clears throat> зайшов я тут у грибляночку і подивіться, що тут робиться. Що тут робиться? Не знаю, який він, чи він білий, чи він такий, але гарний. Мокрий білячок такий. Цей точно білий. Першого цього будемо микати. От такий собі. Ну нічого. А ну дивимося цього красеня. Ой, трохи жовтоватий. Або нічого, піде. Але гарні. Як хочеться десь натрапити на таку галявину, щоб була вся в грибах. А це би було гарно. Але, на жаль, ну, можливо, можна і напасти. Десь, де не дуже ходять люди, а грибочки навиростають, і, можливо, можна попасти. То би була краса, якщо б попав в таку місцевість, де гриб біля грибочка близенько. Але такого немає. Добре, будемо шукати далі. Може, десь знайдемо таку полянку.
Потроху моросить дощик. Дощик не біда, щоб сніг не впав, бо щось передають. І тут я йду, вже думав, не найду, а тут дивіться, що тут це робиться. Є грибочок. Та й добре. Я радий. Хоп. Тут ще один. Дивіться, тут теж такого. Ого. Красунчика знайшов. І так. <clears throat> Дощик потроху моросить, а ми шукаємо грибочки. І тут попали в таку грибляночку, де такі два невеликі, невеликі, нормальні красені. Непогані. Що ж, таких би та побільше. Були два, на жаль. Пароша немає, бо вирвав обок. Але може ще щось знайдемо. Я сюди давно не ходив. Тут такі ліски. На дворі дощик. Весь промок. Дружок теж. Але грибів знайшов трохи. І за це Богу дякувати. Що ж, завершую грабалочку, йду додому. Пока-пока. Дякую за перегляд.
От дружкова знахідка. Що, дружок, будемо зараз чистити? Правда, дружок? Будемо чистити грибочки.